Вітаю на каналі Левів. І сьогодні для вас розклад на жовтень. Великий розклад всі сфери життя, 12 домів гороскопу. Ну що ж, прекрасний початок. Карта місяця, старший сьомий аркан колесниця. Схоже, цей місяць для вас можна назвати періодом прориву. В когось стояли важливі справи без руху, скажімо так, не можна було їх вирішити з тих чи інших причин. В когось починаються зміни в партнерстві, для когось цей аркан може показувати на переїзд чи подорожі, а для когось, в принципі, на такі значущі зміни в житті, причому дуже швидкі. Причому такі, можна сказати, кардинальні, які виводять вас на абсолютно новий шлях. Жовтень може стати для вас, шановні леви, дуже важливим місяцем, значимим. Тоді, коли у вас починають приносити вже результати ті дії, такі, над якими ви раніше, можливо, працювали, в що вкладались. І зараз ви зможете вже відчути в собі просто таку силу внутрішню, і буде відчуття, що навіть Всесвіт на вашому боці. І при цьому всьому ви не будете налаштовані на аби що. Імператриця – це про концентрацію на власних бажаннях, на отриманні задоволення від тих справ, якими ви займаєтесь, від уваги до себе, до свого тіла, до свого здоров'я, до своєї родини. Тому що імператриця – це карта сім'ї, дому, материнства. І особливо сильно енергії цієї карти можуть програтися саме у жінок-левів. І дев'ятка чаш у другому домі ресурсів. Це теж про турботу про себе, про емоційне наповнення. Це теж є нашим ресурсом. Що стосується фінансів, то дев'ятка чаш теж вказує на такий аспект, як робота в задоволення. Ви не будете працювати просто заради грошей. Гроші підуть просто бонусом зараз. Це можуть бути, до речі, і подарунки, може вказувати і на витрати, наприклад, на якісь свята, на зустрічі з друзями чи ріднею. Двійка чаш у третьому домі. Якщо в когось були якісь конфліктні ситуації до жовтня із найближчим оточенням, починаючи від сусідів і закінчуючи братами чи сестрами, то зараз ви цілком можете розраховувати на те, що стосунки налагодяться. Двійка чаш – це про таку внутрішню гармонію, внутрішній спокій, коли ви задоволені, власне, тим, що відбувається в цій сфері життя. Крім близьких стосунків, двійка чаш, когось може пробиратись як недалекі поїздки до рідні або зустрічі з друзями, де можна буде поспілкуватись. Тобто це, скоріше за все, буде пов'язано із такими приємними приводами. Четвертий дім, шостий старший аркан закохані. Дехто з вас, шановні леви, може відсвяткувати шлюб Або ви зможете воз'єднатися, можливо, із своїми коханими, або ви туди поїдете, чи приїде до вас ваша половинка. По четвертому дому карти показують саме тих людей, з якими ви проживаєте в одному домі, вашу сім'ю. Може бути так, що якась третя особа буде включена у відносини сімейні, і участь цієї людини може зіграти позитивну роль у тому, щоб відносини, наприклад, налагодилися чи вирішилося якесь важливе питання, над яким ви думали до цих пір. Тому що шостий старший аркан – це ще і про прийняття рішення, про вибір важливий. І, схоже, ви його таки зробите, і далі, як кажуть, понесеться по колісниці. Питання четвертого дому – це ті питання, які стосуються житла, як місця проживання, якихось справ, що пов'язані з домашніми турботами, дому як нерухомості, наприклад. Якщо хтось довго ніяк не наважувався щось змінити в цій сфері, то зараз у вас цілком можуть бути заключені якісь угоди на купівлю, чи на продаж, чи на оренду. Не забуваємо, що у нас загальна викладка, тож накладайте енергії, які ми зараз відкриваємо, на свої власні ситуації. Король жезлів у п'ятому домі задоволень, діти, кохання, хобі, все те, що ми любимо, що нам доставляє радість у житті. Що стосується любовних відносин, то, мабуть, головним по цій карті є те, що цей король не з тих, хто сумує чи скучає. Йому потрібен рух, ціль з врахуванням колісниці і ваших настроїв по імператриці. Зараз можуть бути цікаві процеси саме у стосунках, коли реалізуються ваші бажання. Для когось це заключення шлюбу, як я вже говорила, для когось нові такі гарячі стосунки. При тому всьому ваш партнер, скоріше за все, буде і турботливим, і пристрасним. І тут буде багато що залежати від того, наскільки ви зможете контролювати ситуацію, управляти, власне, своїм життям. Ще один старший аркан. Готуйтесь, що називається, до взльоту, шановні леви. Місяць буде для вас надзвичайно цікавим, важливим, енергетично наповненим. 20-й сад у шостому домі роботи вказує на те, що зараз можуть повернутися ситуації, які ви раніше не закрили, і їх потрібно буде пропрацювати. Це не завжди просто, але завжди відкриває нові можливості. Причому за цією картою все буде залежати від вас. Ми згадували вже цей нюанс по сьомому старшому аркану, карті місяця. І коли в наших розкладах повторяються якісь акценти, то вони з більшою вірогідністю програються. Так що звертайте на це увагу. Може по суду, наприклад, з'явитись старий партнер, з яким певний час у вас були, скажімо, заморожені якісь відносини, або якісь новини з'являться. Може, вас хтось покличе, наприклад, із старої роботи, де ви працювали, де вас цінували. Тут буде залежати від того, підете ви в тому напрямку чи ні.
Але Всесвіт зараз відкриває для вас просто шалені можливості і обов'язково скористайтеся ними. Для тих, хто мав певні проблеми із здоров'ям або просто сильно хвилювався з якогось приводу, цей аркан показує на те, що ці хвилювання можуть бути перебільшеними. І зараз почнеться або процес виздоровлювання, або ви зможете отримати інформацію про те, що той діагноз, який ставили, неправильний, або ви собі щось надумали, наприклад. Також карти вказують на те, що після такого періоду затяжного якихось труднощів, не обов'язково з фізичним здоров'ям, це можуть бути якісь настрої, ви зараз будете відчувати, як вас наповнюють уже сили. В домі партнерства двійка мечів. В цьому домі відображаються стосунки між двома людьми. Ця карта про те, що можуть бути якісь ситуації, які складно вирішити. Потрібно буде приймати якесь рішення, і з цим буде не погоджуватись або серце, або розум. Через те якісь питання можуть стати на паузу. Скоріше за все, двійка мечів має стосунки більше до якихось робочих моментів. Можливо, у вас буде дві пропозиції, наприклад, і вам буде складно вибрати, яким саме питанням займатися, чому приділити більшу увагу. Або перемовини з партнером можуть зависнути через те, що не вдасться погодити якісь нюанси. Можливо, тут буде стояти питання в тому, займатися тим, що подобається, чи тим, що приносить справді гроші. Восьмий дім трансформації та чужих ресурсів, лицар Пентаклів. У жовтні ви можете вже для себе чітко зрозуміти, куди би ви хотіли рухатись. Зараз ви вже більш чітко зможете зрозуміти для себе, чого ви, власне, хочете, і побачити якісь конкретні цілі. І саме це допоможе вам зрушити з місця якісь питання, які стояли певний час. З найбільшою вірогідністю це буде стосуватися грошей, якихось поїздок або професійних справ. А також, можливо, дехто нарешті задумається про своє власне здоров'я і займеться такими питаннями, що відповідають здоровому способу життя. В дев'ятому домі шістка мечів. Життя буде зараз вас підштовхувати до перегляду оцінок. Ви будете обдумувати, який шлях краще вибрати для того, щоб зробити своє життя більш стабільним, більш спокійним, можливо, навіть. Зараз ви на шляху до цього. Крім того, дев'ятий дім – це ще і про навчання у вишах або підвищення професійної кваліфікації. Ви можете зараз від чогось відмовитись, обираючи більш простий, наприклад, шлях або більш спокійний. Те ж саме можна, в принципі, сказати і про далекі поїздки.
Якщо в когось є якісь питання з нерезидентами чи зарубіжжям, з поїздками чи з роботою, тут все буде відбуватися без особливого вашого натхнення, скоріше зовнішні якісь обставини впливають на те, що відбувається в цих сферах. Можуть бути якісь конфліктні ситуації з цим пов'язані. І намагайтесь зараз триматися осторонь від конфліктних ситуацій, де б вони не відбувались. Схоже на те, що зараз треба певний час перечекати, поки такі хвилювання вляжуться. Старший аркан місяць в 10-му домі соціального статусу. Є якісь питання, які вас напружують, або стосовно сімейного статусу, або, наприклад, стосовно роботи. Хтось, можливо, тут бачить ризики, чи не розуміє насправді перспектив, які відкриваються. Все ще виглядає таким досить туманним і через те напружуючим. З врахуванням карти місяця, 18-й сад в 10-му домі може вказувати на те, що ви надто довіряєте своїм передчуттям. Це перегукується із значенням 20-го сад в 6-му домі. Тобто ви можете не довіряти собі, світові, бачити ситуацію гірше, ніж вона є насправді. Все це відбувається через те, що у вас немає достатньої інформації. Є щось таке, що зараз впливає на все те, що відбувається навколо вас. І через те ви можете почуватися невпевнено. Якщо ви справді поставите собі конкретні цілі за лицарем Пентаклів, за колісницею, і будете йти в тому напрямку, то вас ніщо зараз не зможе зупинити. Може бути, наприклад, ситуація, коли ви отримаєте пропозицію, яка надзвичайно цікава і в кар'єрному плані, і в фінансовому, але будете боятися взятися за цю справу, не довіряючи собі, своєму професіоналізму, чи будуть якісь інші аргументи. Прислухайтеся до своєї інтуїції, знайдіть можливість відпочити, і скоро ви побачите зміни в оточуючому світі, тому що зараз ми з вами вже проходимо по соціальній сфері. Для жінок левів ще хочу додати, що може бути прихована вагітність, про яку ви зараз не знаєте, наприклад. Це для тих, для кого такі питання, звичайно, актуальні. Любі мої, у нас загальний розклад, нагадую. В 11-му домі лицар чаш. Це ваші соціальні спільноти, друзі, колеги на роботі, підписники на ваших каналах. Прекрасне спілкування, гарні відносини, можуть бути подорожі, зустрічі приємні, відкритість у відносинах, легкість. Ну, а для когось ця карта може ще програтись так, що в цьому оточенні ви можете віднайти ще і своє кохання. І ось подивіться, на фоні таких цікавих, значущих карт, таких, що показують, що зараз у вас відкриваються такі прекрасні можливості, на душі іде дощ, ви почуваєтеся самотньо, можливо, не вистачає якихось матеріальних ресурсів, можливо, хтось почувається хворим. Ми вже, до речі, проговорювали ці питання по 20-му сад. Скоріше за все, ви перебільшуєте ці питання, це такі страхи, знаєте, внутрішні, які ви навіть не показуєте нікому із свого оточення. Про це знаєте тільки ви.
І п'ятірка пентаклів – це така карта, яка показує, що ви знаходитесь у цьому стані вже певний час. Це не одномоментна ситуація. Немає бачення перспектив, от туман. До речі, дуже перегукується ця карта з місяцем у 10-му домі. Немає впевненості і розуміння, що буде далі. Але нагадую, що наш розклад показує, що далі у вас все має налагоджуватись, причому дуже швидко. Всесвіт у жовтні пошле вам абсолютно нові можливості. Цей місяць може стати просто таким проривом у вашому житті. Так що не пропустіть їх, шановні леви, використайте обов'язково. Сподіваюсь, сьогоднішня викладка вам в цьому допоможе. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі!